Моє шанування, пані і панове, <clears throat> спостерігаємо такий парад, фестиваль мирних пропозицій. Ну, насправді їх тільки дві, є американська версія, є спільно українсько-європейська. Тут теж симптоматично, що немає суто української, є спільна українсько-європейська. Це доволі логічно, бо ну, якби тут трошки не та ситуація, щоб щось від себе персонально малювати. Вже план перемоги був. Ну, так, що тепер слухати в тому самому жанрі ідилічної недосяжності, ну, нема сенсу. Тому є і фігурує така контрпропозиція спільна україно-європейська, що в цьому випадку теж виправдано і правильно. У всьому цьому поки що, ну, якби не хочеться давати коментарів і не потрібно, бо щось може взяти за основу, щось заветуватися, щось забакланитися. На понеділок чи на якийсь там вівторок взагалі все може бути нечинно і з нуля, і так далі. Тому в цьому такому прохідному моменті, коли лише драфти чи ескізи мирних, навіть не пропозицій, бачень, такі каркасні бачення, на чому можна все зупинити, щоб потім це зафіксувати і колись вернутися і сказати, ну, можна було, але то от коментувати зараз не доводить. Треба вже остаточне рішення. А зараз в цьому міжчасі, коли викинуті різні бачення і по них ще не викристалізоване остаточне рішення всіх сторін, тут кілька нюансів все ж таки встигну от в цьому такому провислому міжчасі я зробити. Ну, перший полягає в тому, що ми тут якби лише спостерігачі, бо від імені України все вирішує одна людина. Роботу з суспільною думкою, з громадською думкою проігноровано, і вже їй ніколи не велося вже шостий рік. Тобто одна людина буде вирішувати за всіх так, як це їй бачиться. Врахування суспільства, якихось аналітичних думок, експертних тут нема, тут все, тут з цього боку все зрозуміло. Одна людина, виходячи, ну, якби з того, що вона має потенцію зберегти себе в політиці, на чому Трамп завжди якби наголошує як на мінусі в цій ситуації, ось буде вирішувати, тому поки не вирішила, то ми так просто проміжні акцентики можемо десь там штришками проставляти. Знаєте, переказувати нема сенсу, всі ті пропозиції, ці контрпропозиції, то все я публікував в своїх телеграм-каналах, воно всюди опубліковано, ви це бачили, читали, переказувати нема сенсу. Я би дуже цьому всьому, цьому процесу, такому, знаєте, намацуванні візій, от чим можна це припинити і що з того пройде.
Я би звів до дуже грубих таких, ну, можливо, навіть занадто вже таких згрубілих. Але, ну, як на мене, от такий грубий підхід зараз плюс-мінус дає можливість не вдаватися в тонкощі. От на дуже грубому підході я взагалі би всю історію пошуків там, тих рішень по війні, ну, де вірогідність отримання позитивного для жертви, тобто для нас результату є, ну, якби, дуже мінімальна, якщо не сказати там майже малоймовірна. Все я би це звів до дуже простої речі. Реальність чи мрійництво? Ну от і от в тій амплітуді все і колихається. Ось реальність чи мрійництво. Хтось занадто, занадто педалює і занадто торпедує реальність. Це Америка. Це йде з присмаком цинізму, це йде з присмаком такого сокирного підходу, знаєте, мачете, кувалдного підходу. Це є реальність. Мрійництво саме по собі, воно ніколи не було злочином. Мрійництво не є злочином. Злочином є самодурство. Інколи це йде в парі. Взагалі всяке мрійництво, ну, завжди воно є, знаєте, такою зведеною сестрою якоїсь безнадії, чи що, чи відчаю. Це завжди йде в парі. От коли дуже темно, тоді найбільше спалахує і запалюється зір мрій, мрійництва. І, власне, тут теж має це виправдання, і тут засуджувати теж неможливо, тому що, ну, якби, <laughs> найбільше світло от шукається і запалюється якраз в мороку, оскільки ми перебуваємо в найтемнішій фазі війни, то там тому і запалюється дуже охоче, всіма запалюється оте саме мрійництво, щоб надавати сенсу мороку. Ну, це логіка, це не є просто ірраціональне щось, це є дуже раціональна дія надавати змісту тому, де змістовна частина посипалася. Посипалася через те, що от вперлося в те, що якби вже другий рік так проговорюється на Заході. Світ нам каже, що без територіальних втрат цієї війни нам не вийти. От так, сказав і все. А ви собі робіть, що хочете. От хочете мрійте, запалюйте собі маяки, запалюйте собі якісь ті петарди, може, ну, хто що має, той запалює. З факелами ходіть, не знаю, з ліхтарями, <coughs> з прожекторами ура марафону, не знаю, хто що має. Тобто, так якби каже світ. Світ устами, в першу чергу, Америки як сторони, яка не буде з принципових міркувань, бо це Трамп, це зрозуміло, з принципових міркувань не буде ні вкладати, ні вкладатися в нереалістичне чи в недосяжне. Ну, це суперечить їхній природі, то не треба вимагати. Ну, вони не будуть йти за ідеальними, якимись справедливими, морально-етичними якимись категоріями, ними наснажуватися. Вони не будуть Трамп не є з тих, хто буде вкладати і вкладатися там в слабодосяжне, в слаборезультативне чи в недосяжне взагалі. Тому без утрат ви не вийдете, сказали. Ось. А від нас та якби лунає, ну а нам добре воювати. На цій дуже спрощеній, ось такій, ну, таких двох берегах, ось все це й пливе. Між не вилізти без втрат, і тут розрахунки сухі, їх нічим не покриєш, крім мріями. Ну, тобто раціональними контраргументами тут не перекрити. Навіть сам президент каже, що ну так, дійсно, у нас немає ні зброї, ні ресурсів для відвоювання. Він то сам каже. Через кому далі каже, ну але нам треба воювати далі, будемо воювати далі, нам добре воювати. В цій другій позиції якраз, ну, якби, Трамп і взагалі логіка всього пошуку рішень по війні впирається в просте питання. Нащо вести безпереможну війну? Ну, на думку Америки, на думку західних аналітиків і так далі. Ну, тобто, ось все до голого приходить, розумієте? Чому я пропонував згрубілий погляд? Бо на дуже згрубілому погляді, без рюшечок, бантиків, віньєточок і фальбаночок, от на дуже грубій поверхні лежить оце питання, яке постійно Трамп закидає. І навіть якщо ми там його терпіти не можемо, це питання від того не втрачає своєї гостроти. Нащо вести безпереможну війну? Ну, тобто війну, яка, на їхню думку, до переможного результату типу капітуляції Росії, там, чи розпад Росії, чи кордони 91-го року, чи, не знаю, там, парад незалежних республік, Удмуртія, Якутія, там, ще там щось, ну, ось не передбачає. От вони задають питання в лоб, тобто поясніть тоді логіку і мотивацію і контраргументацію вести, на їхню погляд, як вони це бачать, якби війну без якогось такого видимого, переможного, суперуспішного висліду кінця закінчення. От, і вони в різних тих відповідях, ну, у нас же ж дискусії нема на цю тему. У нас є дискусія, чому треба, але немає подачі меседжу для світу. Бо і так народжується, власне кажучи, і ПСО. Бо Трамп це пояснює лише одною причиною. Ну, тобто, ну що, він не може припустити, Америка не припускає, що це тому, що тут люди просто хочуть там, типу, гинути. Ну, тобто він ж так цинічно дивиться, та? Для нього це як він там постійно якась там жахлива війна, безглузда війна, він вживає таку термінологію. І, до речі, з боку воно так і виглядає, з його боку. Тобто він іншого пояснення, крім як лише наявності особисто посадового інтересу, якби влади, яка хоче за рахунок війни бути довічною, він більше не пропонує. Тому це не є російське ІПСО, це є американське ІПСО. Я взагалі би вважав, ну, якби в темі ІПСО додати оце нове явище американське ІПСО. Американське ІПСО полягає в тому, що, умовно кажучи, іншого пояснення вести безпереможну війну, завідомо якби з поганими результатами, руйнуваннями і всім іншим, і, ну, якби є лише особисто посадовий інтерес перших осіб. Ну, якби він інших не бачить. Ну, тому що, може, вихований в інший час, може, я не знаю, там, чийсь агент, я не знаю, так? Але якби вони все крутять навколо переосмислення того, навіщо вести війну за недосяжність. І вони на цьому будуть грати, і от ці всі пошуки рішень, це такі фіксація поточного, фіксація реального, там, кнопка пауза, стоп вже тут, тут як є, без тих інших вже ідеалістичних там справедливих цілей. Воно нас все вертає, власне кажучи, до цього поняття, до поняття цілі війни. Мені здається, що якраз в такий час, коли, ну, ось оприлюднене таке бачення, звідси оприлюднено таке бачення, ще є, ми знаємо, кожен має, напевно, щось своє якесь там персональне бачення в кожної людини, на чому можна зупинити, що є допустимою межею, в когось тих меж взагалі нема, і хтось безкомпромісний є і стоїть тільки твердо на якихось інших позиціях. Це все викликає повагу, і нехай воно звучить, нехай воно буде, але от мені здається, якраз тоді, коли все це починає множитися як мікроби, тому що різні бачення, відповідно, вони відкривають різні двері, і відмова в них зайти означає лишитися тут, в пеклі, то воно вертає нас взагалі до теми цілей війни. І ми про це в нас в суспільстві не обговорюється. Мені здається, що якраз зараз, саме зараз для одноосібної влади, я наголошую, у нас рішення по війні приймає одна особа без рахування думки взагалі нічиєї, Настав час цій особі вийти і просто для суспільства розжувати, розтлумачувати, озвучити, артикулювати, сформулювати, просто сказати і пояснити нові цілі війни. І я кажу нові, тому що на цілях, сформованих в таку завищено кульмінаційній точці 22-го року, уже в 25-му не виїдеш. Тому що склалася світова кон'юнктура, всі це бачать, склалися нові абсолютно оцінки війни, у всіх союзників всі це бачать, склалися взагалі вже підрахунок, відбувся ресурсоспроможності всіх сторін, всі вже сказали, що кому вигідно, і Росія сказала, що їй більше вигідна довга війна, бо вона тоді більше візьме. І от ми, входячи в цей сценарій, в абсолютно російський, ну тобто в сценарій, в якому Росія ставить галочку і каже, молодці, значить, нам то більш вигідно. Тепер уже, власне кажучи, настає час все ж таки одноосібній владі озвучити, принаймні закинути в суспільство ці самі нові цілі війни. І тут треба розуміти, що цілі – це не мрії. Ці речі ніколи не можна плутати. Я про це розлого більш десь написав у своєму телеграмі на днях. І раніше я до цієї теми. Це дуже гуманітарна тема, дуже ціннісна тема. Це не є технологічна тема, скільки дронів треба. Нема значення, скільки дронів треба. Треба мати чіткі цілі війни. Власне, їх не можна плутати з мріями. Тому що цілі мають бути суто чіткі, суто практичні, суто реалістичні, суто розраховані, суто обраховані і такими, які підлягають певній досяжності. Ну, наприклад, умовно кажучи, якщо прописується ціллю війни повернення території, має бути чітко дедлайн, розрахунок в такі-то терміни, з такими-то втратами, з такими-то затратами, з такими-то ресурсами. Чітко має бути. Суспільство має це рефлексувати, акцептувати і схвалити або ні. Або, наприклад, пропозиція нового контрнаступу повноцінного, з чітким баченням, які будуть цілі. Там, чи, наприклад, прорив до морів, чи просто стояння, калічна війна оборонного типу, як зараз, за принципом «лиш би окупант далі не пройшов». Це теж ціль. Це має бути просто проговорено. Чи може ціллю є свідомий вибір довговічної війни з поспішним переобранням кліки на другу каденцію? Чим не ціль? Мають бути цілі проговорені, і ці цілі мають бути прив'язані до певних задач, по досяжності яких пізніше суспільство зможе якби звірити, чи ці цілі є досяжні, чи недосяжні, практичні, непрактичні, якщо ні, то значить мають переглядатися. Так мислять західники. Ну, бо вони ці цілі, в принципі, є по великому рахунку проставлені. Те, що чути від наших, воно виглядає так, що вернути не можемо, визнати не хочемо, і ну, а тоді що чітко? От це питання, що чітко, воно нас найбільше є провислим, і тому якби воно породжує, ну просто, ну не те, що відчуття безцільності, відчуття війни за ілюзії, відчуття якоїсь просто довговічної війни, ну просто, ну без взагалі, без якогось такого результату, який пізніше там схвалити можна і возвести на пам'ятник. Ось тоді цього відчуття не буде. І його і не має бути, бо має бути включена така раціоналізаторська більше версія цілей. Так? Вона має просто бути чіткою, подана чітко і виходячи з реалій, а не лише суто з того самого мрійництва. І тут лакмусом оцього всього, дуже таким драстичним і тригерним лакмусом, якраз по версії США, по драфту і по тому ескізу мирної пропозиції від США є якраз Крим. Бо, ну, це ще 2 роки тому, я пам'ятаю, я робив цілий теж окремий відеоблог, бо це чи The Economist, чи Washington Post, я вже забув, ну, на західних медіях вже тоді писали, що вся ця війна, по суті, за Крим. Ну і це, в принципі, є зрозуміло. Вся ця війна затіяна під прорубування сухопутного кордону до раніше анексованого Криму. І тут ну, в дужках завжди західні аналітики наголошують, що Крим був відданий без жодного пострілу, тобто, якби, ну, країна фактично без, ну, якби некривдно здала свій півострів. Це вони завжди всюди це прописують в дужках. Ну, вони так би тим вони нагадують, що, власне, до раніше легко анексованого Криму вся війна теперішня задумана Кремлем як прорубка сухопутного кордону, що вони, по суті, вже зробили через анексоване Приазов'я, Маріуполь, вниз і до Криму. Тому ось це якби вже, ну, по суті, вже цілі війни кримські, якби ворог досягнув. І на цьому якраз Трамп грає. Він грає на тому, що вже, якби, ну, це вже відбулося, вернути, відмотати це, ну, типу, нема що. Тому вони і кажуть, що взамін за це, взамін за Крим, це логіка Трампа в першу чергу, можна виторговувати багато що, і він показує, що. Ну, зокрема, ЗАЕС, найбільший атомний об'єкт Європи, теж в другий тиждень війни, ну, просто дуже легко зданий. Взамін за Кінбурнську косу, теж окуповану зараз, і за вільне судноплавство і рух по Дніпру, де теж він в зоні досяжності обстрілів. Тобто ці три моменти, які, ну, якби в будь-яких переговорах, в принципі, та й не снилися, тому що це взагалі навіть про це мова навіть взагалі про це би й не йшла. Якби Трамп показує, він якби це така, ну, такий натяк, та, це демонстрація, що якраз взамін за Крим можна виторговувати багато що, він навіть показує, що. Ну, це можна просто легко відхилити і все обнулити, так? Ну, як і далі мислити категоріями там кави і філіжанок кави на набережній, ну, такі ж недосяжні, як, не знаю, як мухомори на місяці, там чи де. Ну, а можна і так мислити. Тобто тут якби, тут нема правих і неправих. От є такий підхід. Трамп показав, що взамін за це можна ось це. Ну, підходить, якщо не підходить, теж варіант. Але воно все одно буде впиратися при всіх відхиленнях і всіх якби запереченнях будь-якого альтернативного розвитку подій, крім як довга війна, вічна війна, яка абсолютно вигідна Росії, і туди ведеться, все одно от буде поставати незалежно від результатів, я тут такий трошки скептик, напевно, тих всіх мирних спроб, буде впиратися у це розмислення, чи та вічна війна матиме досяжні цілі. Ну і все. Ну, то і на це питання треба відповідати. Ну, кожен, ну, оскільки не відповідає влада, держава і державна влада, то будуть відповідати громадяни в свій приватний спосіб. Для когось, кажу ж, все сприйнятно є в одному варіанті, або все несприйнятно в другому, але принаймні це є мисленнєвий процес на рівні державної риторики влади. Якби це не проглядається, і саме і чим довше оця ідея довговічної війни через заперечення альтернативного розвитку подій, ну, які там не підходять, ну, а таких, які підходять, не буде в принципі. Не буде взагалі ніколи. Кращих пропозицій не буде вже ніколи. Ну, будуть або ніякі, або нуль пропозицій, що для нас ще гірше. Бо коли вже ні в кого не буде пропозицій по війні, ну тоді все йде по російському сценарію. Тоді Росія має повний карт-бланш і все. Ну, тобто це фактично є добровільний вибір катастроф. Ось без розмислення, чи цей другий варіант, оця довговічна війна з дуже розмитими і дуже якимись майже недосяжними, вже слаборезультативними цілями, які навіть як цілі і не проговорюються вже, ну, бо йде апеляція просто до якихось там справедливості, ну, морально-етичні категорії вони хороші, звичайно, але їх якби, ну, куди їх <laughs> застосуєш? Та? Це ж не пластир на рану. Від того кровоспинно нічого не діє.
От все одно буде все крутитися, і ми входимо у цю жарку весну, літо оцього кружління навколо тем. Чи ця вічна війна, яку більше наші сильно собі, ну, обрали, ніж пошук альтернативних сценаріїв, якихось компромісних сценаріїв, чи ця вічна війна взагалі має досяжні цілі чи ні? І от в залежності від відповіді там вже будуть, ну, прогнозувати зараз тяжко, але, ну, моя уява малює найгірші сценарії, бо це є самопідрив всередині. Бо тому що недосяжність цілей при розумінні безстроковості війни, ну, то це вже фактично є, якби, ну, що тут говорити, то вже приїхали, що називається. І ось воно навколо цього все крутиться. Мені здається, ну, ці дні будуть вирішальні. Я думаю, може, наступного тижня взагалі ми будемо говорити вже про інший порядок денний, якісь можуть бути перші рішення, буде зрозуміло, що куди далі йти. Але я все ж таки, знаєте, на це все дивлюся дуже, дуже так, знаєте, якось художньо. Ось і завжди, знаєте, мене переслідує, коли я все це бачу, що в сутичці реальність чи мрійництво все одно перемагає, якби, ну, неадекватна ілюзорність, я б так це назвав. Мені це нагадує такий вислів, що по колу зазвичай водять тих, хто уникає гострих кутів. От там, де нема гострих кутів, там утворюється геометрична фігура коло. Де нема гострих кутів, де нема бажання заходити в гострі кути і їх вирішувати. І принаймні їх визнавати, а все згладжувати. Оця згладжена реальність називається в геометрії коло. По ньому буде й ходитися. Рух по колу дуже захопливий. Це вічний рух. Можна ходити ще 100 років. Бо гострих кутів, за які зачепитися, щоб вирватися з замкнутого кола, якби не хочеться. Я ж кажу, по колу водять лише тих, хто уникає гострих кутів. І якщо це буде вибір, якщо це буде вибір на користь кола, на користь згладжування, на користь невизнання гостроти ситуації, ну то тоді це коло можна просто буде проголосити національною якоюсь стратегією ще на кілька наступних поколінь. І це, власне кажучи, поки інші будуть йти вперед і світ, ми будемо собі гарцювати героїчно, незламно і стійко по колу, без розуміння, що якби виходи були, і їх треба було розглядати, їх треба було створювати, на них треба було реагувати. Ну, це таке. Це ми можемо сказати лише тоді, коли отак так відбудеться. А поки що спостерігаємо, і по ходу якихось перших рішень, я думаю, вже тоді зможемо робити певні свої більш вже чіткі, не такі загальні, якими я сьогодні поділився, висновки. Дякую, що ви слухали. Попрошу підписатись на YouTube канал, Telegram канал. Я завжди дякую за кожну пожертву. Це єдине джерело взагалі існування мого контенту, тому Є реквізити карточки внизу під відео. Буду дякувати за кожну офіру від вас. До зустрічі, бережімо себе, всього доброго.